Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачну страву, яка чудово пасує до будь-якого столу – налисники бендерики. І все ретельно перемішуємо. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Але якщо у вас є грудочки, процідіть через сито. Так позбавитесь грудочок. Тісто готове. Накриваємо миску харчовою плівкою і відправляємо одихнути на двадцять хвилин. Коли пройшов вказаний час, тісто треба гарно перемішати, бо крохмаль любить осідати на низ. Розігріваємо пательню, наливаємо олію і зливаємо її. Наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і ставимо на вогонь смажити на середньому вогні. Коли зверху млинець